Йшов третій день зльоту юних винахідників, які намагаються створити ідеального лідера.
Давайте спочатку з'ясуємо, хто такий лідер, яким він повинен бути.
А всесвітньо відома Вікіпедія говорить, що лідер той, хто веде, перший, що йде попереду, завжди перемагає, член групи, всі учасники якої визнають його керівництво, покладаються на нього в прийнятті серйозних рішень і вирішення важливих проблем.
Дуже складне та сухе визначення. Хотілося б конкретніше та яскравіше. Лідер який?
Людяний, люблячий,
Ініціативний, інноваційний, інтелігентний,
добрий, дружній, дієвий,
ерудований, емоційний, ентузіаст.
Розумний, рішучий, роботящий.
Я вважаю, що лідерство не означає силу. Не кожен сильний має доброту. Той лідер, хто дарує крила і ставить перед іншими мету.
От такий от лідер. Ти можеш ним бути, ти можеш до мети всіх довести.
Привіт усім! Я Голобор Олександр, учень 10 класу Українківського ліцею. Хто такий лідер? Я вважаю, що точного визначення цього поняття не існує ні в науці, ні в повсякденній мові. Той, хто вирвався вперед на змаганнях – лідер. Той, кому вірять багато – лідер. Той, за ким йдуть – лідер. Той, хто успішний в житті – лідер. Той, хто має організувати людей – лідер. Той, хто має популярність в якійсь групі – лідер. Мені завжди подобався спорт. Мій тато з дитинства привчав мене до того, що потрібно займатися спортом, що спорт – це те, до чого потрібно прагнути. Але з усього цього розмаїття я вибрав футбол, тому що він сповнений азарту. Спочатку це просто потяг дивитись кожен футбольний матч, вболівати за улюблену команду. Потім я обожнював ганяти м'яч із друзями у дворі. Можливо, багато хто думає, що футбол – це просто безглузде штовхання м'яча по полю, але для мене це набагато більше, ніж просто гра. Матч – це цілий фільм, у якому ти один із головних героїв. Це не так просто стежити за м'ячем, потрібно багато чому вчитися, правильно бити, щоб м'яч полетів прямо туди, куди тобі потрібно. Я вважаю, що найсильніша мотивація в футболі – це команда. Ніколи не хочеться підводити друзів, адже від кожного залежить підсумок гри. Футбол виховує командний дух та силу волі, бажання перемагати і бути лідером не лише на футбольному полі, а й в житті.
В характері кожної людини є задатки лідерства. Не всім дано стати лідером. Щоб стати лідером в колективі, потрібно постійно працювати над собою, розвиватися, чітко знати, чого хочеш, розуміти, як цього досягти. Всі зусилля потрібно направляти на це. Бачу мету, вірю в себе, не помічаю перешкод. Такий мій девіз. Як розвинути в собі лідерські якості? Це питання кожен з вас задавав неодноразово. Ви повинні розуміти, що лідерами не стають відразу. Навіть народжені з лідерськими задатками повинні працювати над собою, щоб підвищити свої шанси досягти високих результатів в якості людини, яка веде за собою команду. Я цілеспрямований, здатний пам'ятати про намічені плани і не втрачати з виду сформульовану мету. Вмію долати виниклі перешкоди, не опускати руки, зустрічаючись з труднощами. Прикладом цілеспрямованих людей з життя можуть служити олімпійські чемпіони, які до своєї мети медалі йшли довгим шляхом старанних тренувань, падінь і злетів. Вони є прикладом того, що не можна опускати руки ні за яких обставин. Я здатний до навчання. Ніколи не сиджу, склавши руки, все одно знайду, що потрібно вивчити, адже світ не стоїть на місці. Не впускаю можливості отримати нові знання. Я ініціативний. Проявляю ініціативу без чиєїсь вказівки, беру на себе відповідальність, діяти на основі власних висновків, замість того, щоб чекати, коли тобі скажуть, що робити, з'ясовую, що потрібно зробити, і виконую завдання самостійно. Я впевнений. Без впевненості я не міг би навіть стояти перед вами. Ця риса допомагає мотивувати підлеглих і вселяти їм віру в краще у кризові часи. Також додає впевненості й харизма. Вмію красномовно виступати, вмію говорити та слухати. Маю почуття гумору. Я маю емоційний інтелект. Я відчуваю настрої інших людей, щоб правильно знайти до них підхід. Збадьорити, коли вони сумують, або надихнути на роботу, коли все руйнується. Ця якість допомагає чітко розуміти та контролювати свої емоції. Для лідера стрес неминучий, а отже, виникнення гніву, роздратування, паніки також. Я маю стійкість до стресів, непохитний у критичних ситуаціях, вмію справлятися з негативними емоціями. А ось і фініш. Чи так насправді? Лідера справжнього підживлює азарт. Та все попереду. Вірю Ліні Костенко, що справжній фініш – це по суті старт.